Доброго дня! Маленька екскурсія квартирою. Однокімнатна квартира 49,5 квадратних метрів. Має диван, що перетворюється на ліжко, 42-дюймовий телевізор. Вмикається так, безперебійник. І чекаємо на зелений сигнал. Є. Якщо його немає, ось кнопочка, включаєте. Так, пульт тут. Крани, які подають тепло на балкон або його перекривають. Чудовий сонячний балкон. Так, гігабітний інтернет від Тріолана. Також є шафа тут. Тут. Ванна кімната. Тут кран, який подає воду на квартиру, її вимикає. Пральна машина. Так, душова кабіна з трапом. Трап має бути постійно чистим, та щоб всередині була вода. Якщо води не буде, можуть бути каналізаційні запахи інколи. Якщо вас довго немає вдома, просто накриваєте ось так. Кухня, холодильник і котел підживлюються через безперебійник. Тут регулюється температура в батареях, тут у гарячому крані. Тиск має бути таким, якщо він падає, ось вентиль, що збільшує тиск, ось що закриває. Якщо тиск занадто великий, то тут є такі крани, але краще контролювати цей процес і не давати тиску збільшуватися. Ці крани, відкриваючись, відкривають трубу на балконі, тому має бути каструля або щось, щоб ту воду прийняти. В квартирі є кондиціонер. Дякую за увагу.